Масажний пістолет Yunmai Massage Gun Prime. Розглядаємо комплектацію. В комплектацію входить дві коробки. Перша коробка маленька, друга коробка більша. Дивимося, що знаходиться в першій коробці. У першій коробці знаходиться така невеличка штучка, яка називається база для заряджання пістолета. В ній є три гнізда для насадок і власне гніздо для заряджання пістолета, а також є гелеві клейкі майданчики, які покриті плівкою, на які можна приклеїти цю базу. Велика коробка. Ось. У великій коробці ми бачимо цікавий саквояж. На застібці блискавці. Відкриваємо. У нього є спеціальна кишенька для інструкцій і паспортів. Інструкція, гарантійний талон і технічний паспорт. А також, власне, комплект цього пістолета масажного, який включає в себе зарядний пристрій. Відразу його під'єднаємо до бази. Наш чудовий масажний пістолет. Масажний пістолет включає в себе гніздо для насадок, блок регулювання інтенсивністю, блок заряджання із кнопкою вкл-викл, тобто включання живлення, і індикатор зарядки. Тобто, для того, щоб запустити цей пістолет, ми натискаємо і трішки притримуємо, поки не заведеться пістолет. Натискаємо кнопочку Power і притримуємо. Індикатор показує ступінь зарядки. Як бачимо зараз, зарядка на 2, має бути на 4. Пістолет працює. Кнопкою перемикання режимів ми можемо регулювати ці режими масажу. І виключаємо. Тепер насадки. Ми маємо 4 насадки. Ось такого вигляду. Плоска насадка.
Насадка така, як у вигляді вилочки, і насадка у вигляді кульки. Яким чином вони працюють? На насадці є, ось ми повинні побачити, така лінія прорізана у пластику кріплення цієї насадки. Ми насадку вставляємо в пістолет і притискаємо її до того моменту, поки лінія, яку я показував, зрівнюється із корпусом пістолета. Далі ми вмикаємо пристрій, і насадка починає вібрувати. Ось таким чином відбувається масажування. Далі ми можемо змінювати інтенсивність масажування. Тут є 5 режимів. Про ці режими і про використання кожної насадки окремо я розповім у наступному відео, якщо ми зберемо достатню кількість лайків, підписок або коментарів. Далі показую, яким чином заряджається цей пістолет. Він заряджається дуже просто, вставляється в базу. І, як бачимо, зарядка вже пішла. Індикатор працює. Ось таким чином працює масажний пістолет.